Фортецева смуга або ж пояс фортець. От зараз про це дуже багато говорять, і на цей пояс фортець Росія, ймовірно, має плани вже на найближчих переговорах. Ми вже завтра про це більше дізнаємося, але давайте зараз розберемося, що це за споруди і чому вони такі важливі для оборони нашої країни. Ми все детально розібрали і зараз Сніданок все пояснить.
Фортецева смуга, яку Росія мріє отримати вже найближчим часом. В Інституті вивчення війни вважають, якщо Київ погодиться на умови Кремля, то Україні доведеться відмовитися від територій Донецької області. Це означає, що наша держава втратить так звану фортецеву смугу. Це основна укріплена лінія оборони, яка протягом одинадцяти років стримувала росіян. Фортецева смуга охоплює ключові міста, такі як Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку, Олексієво-Дружківку та Костянтинівку. Вони з початку російсько-української війни залишаються під контролем українських військ і мають стратегічне значення як логістичні та адміністративні центри. Довжина лінії оборони сягає близько півсотні кілометрів. Українські війська утримують її з дві тисячі чотирнадцятого року після звільнення від проросійських сил. Спроби росіян захопити слов'янські міста фортецевої смуги у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках не мали успіху, а контрнаступи Зе Ес У вивели ворога далеко від ключових позицій. У разі здачі цих територій українські війська втратять стратегічно важливу смугу оборони без гарантії тривалого миру, що може дати окупантам перевагу для відновлення наступу. Російські війська наразі активізували спроби захопити так звану фортецеву смугу. За даними Інституту вивчення війни, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року в цей район були перекинуті підрозділи двадцятої та сто п'ятдесятої мотострілецької дивізій із Курахівського напрямку. У травні до них приєдналися елементи тридцять дев'ятої моторизованої стрілецької бригади, що свідчить про посилення наступальних зусиль російських військ. Однак широка операція з оточення української оборонної лінії, попри три з половиною роки війни, залишатиметься багаторічним і надзвичайно складним завданням для російського командування, зазначають аналітики. Більше того, Володимир Зеленський повідомив, що Україна не збирається виходити з Донбасу, а активні наступальні дії росіян викликані зустріччю, що має відбутися п'ятнадцятого серпня на Алясці між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним.
Так, справді багато з військових експертів зараз говорять про те, що ці активні прориви на Донеччині з боку росіян – це те, чим в тому числі хоче на переговорах, ну, козиряти, назвемо це так, Путін, але тим не менш ситуація надзвичайно складна, і наші хлопці стримують оцю фортецеву лінію як тільки можна, величезною кількістю зусиль.